Кияни люблять цей невеликий, але затишний храм майже над Дніпром, пам'ятку архітектури 17 століття. Церква – спадкоємиця тієї стародавньої Іллінської, про яку ще за князювання Ігоря і Святої Ольги згадується у повісті временних літ. Престольне свято зазвичай збирає в Іллінці, як називають цей храм кияни, багатьох вірян. Приходять сюди і з інших столичних парафій, а також численні паломники. Божественна літургія в день пам'яті пророка Божого Іллі правиться за архієрейським чином на церковному подвір'ї. Цього року урочисте богослужіння очолював вікарій Київської митрополії архієпископ Павло. Високопреосвященному владиці співслужили настоятель храму протоієрей Віталій Косовський та київське духовенство.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Но, падая Елисеева милой, то есть плащ, и многие тех, которые поклонялись идолу, умерли.
У проповіді архієпископ Павло нагадав про значення свята та зупинився на прикладах життя святого Іллі, одного з найвеличніших старозавітних пророків, який за ревне прославлення Бога живим вознісся на небо.
Для того, чтобы сохранить пророка, Господь умилосердился уже над народом своим. На все у нас достаточно времени.
Віруючі звертаються до святого, щоб не покарав він їх своїми вогненними стрілами та відвернув від землі лихо Божий громовержець, бо знають, що кожен по вірі своїй одержить.
Вот здесь Бог, вот там Бог, а Церковь Христова. Сегодняшнего дня святая преемственность везде и в таинствах. Я скажу вам словами блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира, до пустого й сухого колодця люди за водою не підуть. Звертаються всі до святого пророка Божого Іллі, я знаю особисто свого життя, що до нього звертаєшся, він тобі завжди відповість своєю любов'ю, своїм молитовним предстательством престола Божого. І дійсно, такого, напевно, пророка, який так дуже близько до людей, хоча й був строгий, але строгий чому? Він хотів, щоб усі були в одній горожі церкви Христової, в той час старозаповітної церкви, сьогодні церкви Христової, яка спасає кожну людину. І коли до нього звертаєшся, він молиться до Бога, Господь чує, тому що Господь хотів помилувати ізраїльський народ, але сказано в Священному Писанні, пророк не просив і Бог не нарушав цієї заповіді. Тому і сьогодні ми просимо, щоб Господь порушив заповідь, послав свою милість, а пророк нехай не обіжається на нас, а помолиться за нашу церкву, за нашого предстоятеля, за єпископат, Вселенський єпископат і за весь віруючий народ.
По завершенні служби владика привітав усіх та побажав многая літа настоятелю Свято-Іллінського храму. Із престольним святом отця Віталія та всіх його парафіян привітав також гість американської церкви при Руській православній церкві архімандрит Закхей. Він подарував у храм часточку мощей преподобного чудотворця Германа. А кияни, які зібралися того дня на урочисте богослужіння, просили у Божого пророка Іллі, який керує з неба хмарами, хоч кілька крапельок дощу, щоб зросити спраглу від спеки землю.